Ні, він тільки 2 роки, він тільки починає плодоносити, в общем-то.
Родина Віктора дуже любить ласувати виноградом. Торік чоловік придбав на дачу 8 саджанців.
А я любитель.
Зараз прийшов за ще одним темним виноградом.
Їм. Мо. Їмо. Ні, та з куща, в принципі, він шпалерний, більше 30 кг не можна знімати. Що таке 200 кг на родину 10 людей? Це нічого.
Продає виноград на ярмарку пан Сергій зі Сторожинецького району.
Нечего смотреть, но он очень вкусный.
Про свою роботу, якою займається вже 15 років, розповідає із любов'ю.
Вот мы его только едим. Как занялся виноградом, я воспрял. Бо виноград, ну, и красивая культура, и вкусная, и каждый год ждешь вот эту гроздь.
Є сорти, де одна виноградина більша за сірникову коробку, каже пан Сергій. На ярмарок привіз нові саджанці. За великий кущ править 60 гривень.
Это новые сорты, ну, и окрас божественный, вот ромбик темный, блестящий, гроздь крупная, и какое преимущество, очень-очень ранний.
Ранні сорти полуниці із Хотинського району привіз пан Анатолій.
Вони дозрівають кінець мая, начало июня, це самі ранші сорти.
Анатолій Дерев'янко має ягоди, які, каже, плодоносять від травня і до Нового року, приваблює покупців їх новими сортами персика.
Персики такі, як кулак.
Зустрічають на ярмарку із запашним та корисним медом.
Расторопша – хороший мед для болезней печени. Акация – шикарный мед, считается один из лучших сортов меда, диетический.
З Херсону та Кіровограда привезли і незвичний дикий мед.
Он добывается в дуплах деревьев. Вот соты, которые пчела добыла, и мы их поставили в баночку и залили медом.
А щоб згадати про літо, досить поглянути на радісний колір соняшникового меду. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.